Автомобілі для Збройних сил України. Матеївецька громада придбала два високопрохідні транспортні засоби для українських захисників. Частину коштів зібрали у рамках доброчинного марафону «Нація нескорених».
Від храму до храму щонеділі місцеві артисти, учасники доброчинного марафону «Нація нескорених», представляють патріотичну концертну програму у церквах Матеївецької громади та збирають гроші на ЗСУ. Так триває вже 5 місяців. Виступ в храмі Покрови Пресвятої Богородиці Православної церкви України підсумковий, розповідає ініціаторка марафону, депутатка обласної ради Орися Книшук.
В громаді немає такої церкви, де марафон би не відбувся. В громаді, мабуть, що немає таких людей, які би не знали за цей марафон і які би не підтримали. Ми дякуємо всім жертводавцям, дякуємо всім, хто долучився. Якщо ми об'єднані, якщо ми згуртовані, якщо ми морально багаті, морально сильні, нас ніхто не здолає. Тому марафон є «Нація нескорена».
Загалом на марафоні «Нація нескорених» зібрали понад 300 тисяч гривень. Ще близько півмільйона – це одноденні заробітки працівників апарату ради, освітян, медиків та допомога від місцевих підприємців. За ці кошти придбали два автомобілі для Збройних сил, зазначає голова Матеївецької громади Любомир Веселовський.
Після благословення нашого отця Урал ми передамо військовим. Вона нам на даний час обійшлося приблизно десь під 490 тисяч гривень. І десь під 380 тисяч гривень обійшовся ЗІЛ-131. Але ЗІЛ проходить поки що технічне обслуговування. Ми міняємо колеса на нові, ми хочемо, щоб борти, так як замовляли військові, так повинна виглядати машина. Тому що, ви розумієте, вони не їдуть туди кататися, вона повинна виконувати бойові завдання.
Поки ЗІЛ-131 проходить останні технічні приготування, Урал вже передали у розпорядження Коломийського районного центру комплектування та соціальної підтримки. Звідти машина попрямує в зону проведення бойових дій.
Прямо звідси цей автомобіль ми відправимо в військову частину, в якій, я ж говорю, де найбільша її потреба буде і де вони ведуть бойові дії. В зоні бойових дій там доріг немає. Такі автомобілі вони пройдуть де вгодно.
Голова Матеївецької громади каже, готують нові акції та ініціативи для допомоги Збройним силам. Тож закликає всіх небайдужих долучатись.
Слово «втомилися» ми навіть не маємо права вживати в лексикон, тому що, ви розумієте, якщо втомилися ми, то і що мали сказати би ті хлопці, які зараз знаходять на передовій. Жителі наші, ну, просто чудово відкликнулися, допомагають всім, що можуть з перших днів війни. Це було і плетіння сіток, і збирання харчів не тільки для Збройних сил України, і для територій, які були тимчасово окуповані, передавали. Далі це продовжується. Я хочу наголосити, що це не є закінчення. Це ми закінчення конкретно марафону «Нація нескорених». Далі у нас продовжується збір коштів.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події», НТК.